Отже, всім добрий день. Сьогодні субота, 28 січня. Час минає дуже швидко. На жаль, мені не вдалося записати відео на цьому тижні, що було, бо до мене приїхала моя мама і моя сестра, і в мене геть не було часу. Ну, але то були дуже гарні дні, дуже файні дні, бо ми спілкувалися, і ми мали час на спілкування, на те, щоб погуляти по Львову. І це було дуже файний. Це було просто файно і здорово, так. Ну, але між тим, отже, сьогодні субота, і я можу записати в'язальний влог і розповісти, як в мене справи і що я нав'язала. Я трошки на цьому тижні знімала такий малесенький кусочок, я його вставлю, бо я в'язала шкарпетки, в'язала мітінки і таки навишивала на цих мітінках і подарувала мамі, сестрам. В мене ще є три сестри, то для двох сестер я подарувала і для племінниці по парі мітінок. Ось. Але зараз я до вас, ну той кусочок, що я знімала, я його потім пізніше трошки вставлю. Я покажу нову пряжу, яку я придбала. Я її придбала на цьому тижні, їхала до магазину, цей Candy Yarn, що у нас відкрився у Львові в центрі, і купила собі пряжиці, отакі во. Отже, що я хочу? По-перше, я взяла шкарпеткову пряжу білу, бо я хочу в'язати шкарпетки. Трошки я подарувала, але я хочу зараз в'язати для себе. Це колір 01, такий молочний білий колір. Тут, що є класика. Alize Superwash Artisan. І в неї склад, якщо хтось не знає, 75% вул і 25% поліестер. Це класична шкарпеткова пряжа, але з неї можна в'язати що завгодно. Я навіть в'язала собі светрик, дуже їм задоволена. І в мене є відео, внизу в опису я залишу посиланнячко на це відео. Так, то там буде такий светрик, який я в'язала собі з цієї пряжі Alize Superwash Artisan. Тож я її взяла для шкарпеток. Шкарпетки я в'яжу, комбіную її з пряжею Alize Lana Gold Fine. Я її таку взяла моточок. Це колір, зараз ми тут побачимо, який тут колір. О, 348 колір.
Ось. І я буду комбінувати і в'язати шкарпетки. Такої пряжі я купила два моточки, я вже в'яжу шкарпетки, я вам їх покажу. Ось. І мені це подобається. І ще я взяла такий самий колір, але пряжа Alize Lana Gold Classic. Звичайнисінька пряжа, це 49% шерсті, якщо 49% вовни, якщо хтось ще не знайомий з цією пряжею, але я думаю, що її все вже дуже добре знають. І я взяла такий самий колір, як і цей на шкарпетки. В цьому моточку мені вистачить на пару шкарпеток і на пару мітінок такого кольору. Але мітінки я буду в'язати суто з цієї пряжі Alize Lana Gold Fine. Від Alize Lana Gold Classic ця пряжа відрізняється метражем. Тобто здесь на 100 грам 390 метрів, а тут во 200 з чимось, 240 метрів на 100 грам, це Alize Lana Gold Classic. До нас сусіди робить ремонт, перепрошую, ніц не можу зробити з тим. Ось. Тож я взяла собі на шапку цю пряжу і хочу додати до неї подмот трошки. Я взяла ще моточок Gazzal Super Kid Mohair пряжа 25 грамів, 237 метрів, тобто по метражу майже така сама, як ось ця. Але це по складу, це зараз ось так, 22% поліамід, 31 Superwash Merino Fine і 47 Super Kid Mohair. Тобто Kid Mohair і Superwash Merino, мериносова шерсть, мериносова вовна. Так. Отже, я хочу ту пряжицю трошки підмотати. Вона тоненька, така, ну, така, як і має бути. От такий от 25-грамовий моточки, коли тут мохер і трошки мериноса. Ось воно отак виглядає, якщо брати, але я ще не в'язала в зерці, бо не мала на це часу. Але мені дуже цікаво, як то вийде. Має бути така трохи мохнаста, пухнаста. Я собі думаю зробити все ж таки жакардом шапочку, бо я дуже люблю жакарди. Але подивимося, ну, напевно, все ж таки буде жакард. Бо мені такі шапки дуже подобаються, і вона буде тепла. Я думаю, буду в'язати на спицях номер 4, навіть спиці для шапки номер 4 придбала. Ось. Отже, в мене ось такі покупочки. Зараз я ставлю вам кусочок, який я записувала на цьому тижні, де я в'язала шкарпетки і вишивала мітінки, я вам покажу. А потім покажу решту, що я планую робити на наступному тижні.
І що? І в мене готова пара шкарпеток. Дивіться, які прикольні. Хоп, всього день роботи і маємо шкарпетки. Всім привіт! Це в'язальний влог, в'язальний канал Єналь Варвари. І я вам розповідаю, що я нав'язала. Сьогодні четверг, і я записувала вівторок мій предыдущий влог про мої плани на цей тиждень, про те, що я планую в'язати. Отже, сьогодні я записую ще один кусочок, підключаюсь. Ну, правильно сказати, записую ще один кусочок, <laughs> бо то не онлайн-трансляція. Та? І показую, що я зв'язала на сьогоднішній день. Тож, то є шкарпетки. Я їх ще не прала. Я їх в'язала з пряжі Alize Artisan Superwash. Це колір, одну хвилину, зараз забула етикетку. Так, ось, буквально навіть менше, ніж хвилина. Це колір 9013. Ось вона. Ну, вже всі, напевно, її знають. Ну, а вдруг хтось не знає раптом, то я показую. Ось така пряжиця. В складі вона має, що там вона має? Вона має, де тут є склад її? Ось він. 75% вовни, шерсть, супервош і 25% поліамід. Тобто, то рахується шкарпеткова пряжа, і я в'яжу з неї шкарпетки. Ось як вона виглядає на колір. Ось така от. Тонесенька, прикольненька. І я її комбінувала з Alize Lana Gold Fine. Тобто ця пряжа 50% вовни має в собі. І це колір 200, і це колір, не пам'ятаю, то бежевий колір, може, трохи пізніше скажу, там теж є в мене етикетка. Ось. Тобто ці шкарпетки я в'язала на минулому тижні, а ці зв'язала на цьому тижні. То робота швидка йде. В'язала я набирала з халявки на спицях номер 4, резиночка 3 лицеві, 1 виворотна. Потім одразу зв'язала п'ятку, набрала, зробила тут ось такі убавочки, зв'язала мисочок, закрила на цьому крапка. Закрила спицями отут, ой, голкою отут. Во. Не рахувала, скільки петель, то я <laughs> роблю на око, чесно кажучи, бо вже стільки тих шкарпеток перев'язала, просто так подивилась, що воно стільки, скільки тут, і закрила. І тут так само. Тобто всього я набирала 44 петлі, плюс одна петля для того, щоб замкнути коло. І в'язала, відповідно. Але тут в мене трохи менше. Тут в мене 2, я перепрошую, навіть 39 петель, ось тут а в тих 41. Тобто трошки скоротилась кількість петель. Та на одній спиці 20, на іншій 21 в мене, а тут 19 і 20. Але вони добре виглядають на нозі, мені вони якраз. І коли вже носиш, вони трошки розійдуться. Я їх ще не прала.
І буду, от зараз прямо буду прати. У мене нема ніяких фіксаторів для шкарпеток. Ось, ну, а в цьому випадку то і не потрібно. Я просто розкладу їх на рушнику, і вони собі висохнуть. Тут немає якогось такого візерунку, який треба, щоб він прийняв свою форму. Тобто тут достатньо просто розкласти. Я ж собі і не купляла навіть фіксатори ці для шкарпеток. Бо, по суті, я в'яжу дуже прості шкарпетки, вони так дуже добре сохнуть. Ось, і одразу дві пари сохнуть, тобто на один фіксатор тільки одну шкарпетку вдягаєш. Тобто, ну, поки ще так от, да, Касенька, все, Кася пішла. Трошки підтримала мене. Ось, це я зробила. Далі я нарешті вишила мітінки. Ось так це вийшло. Я це зробила буквально сьогодні зранку. Не скажу, скільки зайняло це в мене часу. Вишивала я пряжею так само Lana Gold Fine. Ну, то улюблена моя пряжа, ну дивимося правді в очі. І це в мітінки так само зв'язане з Lana Gold Fine. Це 50% вовни. Це колір 240 коричневий, він мені дуже подобається, так само мій улюблений. Ну, він, ну, такий нереально гарний колір. Треба зв'язати собі з нього светрик. Та. Ось, ці я вишила, зробила. І мені ще лишилось отакі раз пара і два пара вишити. І цей, ну то що, то, напевно, зранку треба це робити, коли є натхнення і собі сіл так потрошечки, і я це зроблю. Бо ввечері вже ні та увага, ні той настрій. Я сама по натурі жаворонок, встаю в 6, навіть сьогодні встала за 15 шоста, бо поняла, що я вже не сплю. І мені ліпше отакі справи робити зранку. Є натхнення, є бажання. Ввечері я вже буду, ну, така, я буду в'язати, да, дивитися серіал, але я можу задрімати по той серіал. І, в общем, отже, та, власне, не буде в мене уваги і концентрації. Ну, менше з тим така робота. Що ще я робила? Я в'язала свій светрик от з такими косами, за мотивами а-ля Кучинелі. Ось, скільки пров'язала. У мене вже є готова пілочка. Я показувала її, знову покажу, бо вона прикольна. Ось вона, от така от. Це так само пряжа Lana Gold Fine, колір 200. Я вже повивчила всі кольори. То капець. І ось, вона вже попрана. Ось так вона виглядає після того, як я її попрала. Так. І мені вдалося пров'язати ось Ось скільки. Тобто я рахувала до кінця спинки, в мене має бути от на той крайній косі 8 переплетень. І я зв'язала раз, два, три, чотири переплетення. Ну, можна рахувати, що то є половина. Вона так само швидко в'яжеться, дуже добре. Ця пряжа така зручна, вона не розслаюється, вона має добру скрутку. І потроху та робота йде. Навіть і ввечері я її в'яжу, бо нічого складного тут немає. Всього в мене вже пішов третій моточок, дуже економічна пряжа. Тобто я купляла всього 500 грамів, 5 моточків по 100 грамів. І зараз це третій моток в мене почався, тож я розраховую, що він весь не піде, там лишиться десь половина. І на рукава в мене десь піде, ну я думаю, що в мене лишиться пряжа. Це, я не знаю, може пів моточка, може грам 50, може 75, щось таке во. Але я думаю, що лишиться. Ну, буде ще якісь мітінки, або шкарпетки, або ще щось, або на жакард. Ось, то най лежить. Тим паче, що з цієї пряжі дуже файно вишивати. Ну просто от супер. В мене якраз знайшлось купа необхідних кольорів в моточках, і вишивати вона дуже добре лягає в вишивці, бачите? Тож всі залишки можна лишати, і коли вдруг захочеться, то поколупатись, то буде з чого це робити. Ось, і ще я в'язала шарф. Ну, то просто лайтова робота, так само Lana Gold Fine, 55 колір. Бачите, все вже знаю наизусть ці кольори. Ось, в'яжу на спицях 3,25. Звичайнисенька, звичайнисенька в'язка. Просто собі сидиш, релаксуєш. От петля, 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 готовий рядочок. І так от собі в'яжеться, в'яжеться. Всього, ну, я хочу зв'язати якнаймога довше шарфик. І я купила на нього 200 грамів, і от це в мене лишилось після 100 грамів. Довжина, ну, в сантиметрах я не міряла, ну, ніколи не міряю ці шарфи, чесно кажучи, скільки вони сантиметрів. Ну, так трошки я пров'язала. Я думаю, що 200 грамів на шарф то буде достатньо і достатня буде довжина цього шарфіку. Ось. Я планую сьогодні ввечері його теж пов'язати трошечки. Планую сьогодні пов'язати ще цей свій светрик, бо я хочу дов'язати спинку, зібрати. І щоб однаково починати рукава, бо я такий самий в'яжу для Аліси, але з іншої пряжі. І сьогодні, якщо вийде, якщо так буде час, я хочу почати мітінки кольору, біжевий колір, ось такий от, з яких я ці шкарпетки в'язала. З цього кольору хочу зв'язати ще мітінки, бо я хочу зробити подарунок. Я то казала вже в своєму попередньому відео, тож мені треба 4 пари мітінок, треба повишивати, одну зв'язати. І я хочу подарувати своїм рідним.
Ось, ну, на сьогодні все. Я нагадую, що сьогодні четверг, 18 грудня. Такі во справи. Ну і ось, тиждень пройшов. За цей тиждень я не дуже багато в'язала, але все ж таки в'язала. Я вам ставлю фотографії тих шкарпеток і мітінок, які вишила. Так от зараз. Але то не всі мої роботи, не всі мітінки. Там ще дві пари мітінок я повишивала, але я не встигла їх сфотографувати, тож вони поїхали в подаруночок, відправились. Ось. І зараз я вам покажу, що я ще трошки в'язала, що мені вдалося таки просунути. Та це мій светрик, от з такими косами, який я в'яжу з пряжі, ось такої пряжі. Alize Lana Cotton Fine. Lana Gold Fine. Боже, що я кажу? Ось. Це моя корзиночка, потім я ще покажу, там в мене в цій корзиночці є. І я нарешті, от в мене, я вже розповідала про цей светрик, і я хочу потім зняти трошки більш таке подробне відео про нього. Ось, це пілочка, яку я закінчила, вже попрала, вона вже готова, вже лежить, чекає. Ось. І я майже закінчила спинку. Тобто я от закрила вже одне плече, і мені лишилося ще друге плече. От я вже відмітила маркером, скільки петель на саме плече, і три петелечки я закрию. Такий не дуже глибокий виріз на спинці, ще буде горловинка або, ну, горловинка, так. І я його думаю, сподіваюсь дуже, що сьогодні я вже його закінчу, я вже його поперу, розкладу на рушнику, щоб він сушився. Ну, десь йому потім трохи досушу на батареї. І вже зможу, ну, може, завтра ввечері або післязавтра вже їх з'єднати, пілочку зі спинкою, і наберу рукава. Рукава все ж таки буду набирати від плечей, не буду в'язати окремо. І на рукавах в мене не буде тих кос. Тобто можна сказати, що всі переплетення в цьому светрику я вже закінчила. Можна прибирати додаткову спицю. Тобто на рукавах буде тільки ось такий візерунок з витягнутих петель. Ось такі в мене плани на цей светрик. Я вже дуже хочу його поносити, дуже хочу його закончити. І якби все склалося файно, то бажано би на наступному тижні його вже зробити. Але я не впевнена, що в мене вийде, бо я в'яжу вже такий самий светрик, але з іншої пряжі. Та, от тут такий ремонт страшний роблять ці сусіди, ну але ж зробиш, ремонти теж треба робити. 200, колір номер 200 цієї пряжі, Alize Lana Gold Fine.
І я в'яжу для своєї доньці. Да, до речі, в мене лишилось 200 грамів на рукава. Ну, я думаю, мені вистачить, має вистачити. Ну, трошки то бере, ці коси беруть пряжу. Він такий довгий, він такий широкий, такий трошки оверсайз, я сподіваюсь, буде. Тож пряжа йде, то 500 грамів я на нього купляла. Ну, то нормально 500 грамів на светрик, не дуже важкий, то має бути добре. О. І ось в мене ще кошик. Отакий во. Це светрик, який я не рухала нічого за ці пару тижнів, за півтора тижня. Ось він, я його закінчила, то пілочка і спинка, їх же треба з'єднати, я навіть не з'єднала. Ось воно як виглядає. Тут трохи такий виріз на спинки більше, бо моя мала любить такі глибокі вирізи, щоб були. Ось. Це пряжа трошки інша. Це пряжа Silky Royal від Yarnart. Це 60% мериносової вовни, 65% і 35% штучний шовк. Ось, вона така дуже м'ягенька, вона має ворс, має такий ледве-ледве помітний блиск. І відчувається, що в неї є той штучний шовк. Ось вона от така, от, знаєте, як така текуча пряжа, така от, вона не тримає ці коси. Ну, в сенсі, що вона, бачите, вони такі пласкі після прання виходять, але вона дуже м'ягенька, дуже така об'ємна. Я в'яжу на спицях 3,25 цей светрик. І хочу потім порівняти ті. Майже однаково їх в'яжу, так само, як я в'яжу і свій отакий лавандовий. Але подивимося, які вони будуть обидві. І в мене тут лишилось на рукава, ну так, 150 грамів. І ще трошки такий малесенький клубочок. Ось. Це ще одна робота. То я сподіваюся, ну, треба з'єднати їх на наступному тижні обидва, по плечових швах набрати рукави і вже зв'язати. Ну, що вийде, як в мене вийде. Ось. І ось цей мій кошик з цією шкарпеткою. Я вже зв'язала собі одну шкарпетку. Тож я купляла цю пряжу шкарпеткову, я показувала два моточки отакого молочного кольору. Це кольор 01. Я смотала в клубочок і вже почала в'язати. Першу пару з'єднала от з таким от сірим. Це пряжа Lana Gold Fine, 50% вовни. Ось. І от така в мене вийшла шкарпетка. Ну, так досі прикольно виходить. Я хочу сказати, що от вона так, ну так, я її ще не прала, тільки зв'язала, ну так дивишся, ну, знаєте, на що схоже? <laughs> На шкарпетку, зв'язану вручну. Ну, така от дійсно така класична шкарпетка, яку в'язали, поєднували ниточки, вона така меланжева, ну, вона досить така тепла, досить така товстенька.
Прикольно. Я собі хочу зв'язати дві пари. От такі, ну, тут такий майже графітовий колір. Десь в мене є там, та от є. Я навіть таку ниточку прицепила. Який то колір? 182. Так. Тобто таке приходить, мені подобається, як воно виходить, такі темні, з білим шкарпетки. І ще хочу собі от такі ті, що я на шапку купила, і там моточок такого кольору зв'язати шкарпетку. Шкарпетки і мітінки. Ось, тож одну зв'язала, лишилась друга, то за день в мене виходить шкарпетка, то швидке в'язання. В'яжу на спицях номер 4. Ось вони в мене тут прямо є ті спиці, ці укорочені, ці Symphony Wood від Knit Pro, леска на 80. Я в'яжу методом Magic Club. Ось, так. Ось таким методом тут дуже швидко просувається, отака робота. Ось. І що в мене ще є в тому кошику? В мене ще є отакі коричневі ниточки. Це теж Lana Gold Fine. І я так собі думаю, з них зв'язати ще мітінки. Я в'яжу мітінки на спицях 2,75, то що вони отут є. Ось. І я хочу їх повишивати. І ось у мене для вишивки є ще такі моточки лишились такого лавандового, білого кольору і такого бежевого кольору. Тут спиця тут одна лежить. Ось. Тобто в мене такий кошик, де в мене лежать спиці і моточки для того, щоб в'язати мітінки і шкарпетки. Тож я собі хочу набор і шапка, мітінки, шкарпетки, і ще вот эти, вот цього кольору, такого графітової шкарпетки. І ще я хочу, напевно, добрати пряжу, докупити і зв'язати собі, ну, ще поки думаю, або шарф, або бактус, або снуд до цієї шапки. Але, скоріше за всього, то буде бактус, так склоняюсь до бактусу. Тобто трошки в мене буде новий набір аксесуарів: шапка, снуд, рукавички, мітінки. Ну, зима вже добігає кінця, але я думаю, що в лютому, в березні я це ще поношу. Так що, бо то така робота швидко йде. Шкарпетки, мітінки, шапка то дуже швидко зв'яжуться. Бактус ще трошки буде, але я його теж, думаю, дов'яжу. Я ще поношу, і на наступний рік в мене вже буде такий новий набір. Прикольний. Ось такі плани. І що ще я хочу? Ще один кошик я тут маю. Ось. Це дов'язати цей шарф. Я його рухаю потрошки, потрошки. І я вже почала в'язати другий моточок. Ось. Шарфік я теж в'яжу з Lana Gold Fine. Білий колір 55, трошки додала сюди біжевого, бо в мене є шапочка з мериноса, така з біжевим візерунком в'язана жакардом. І до цієї шапки, і відповідно, як я дов'яжу, то я докуплю ще білий моточок, зв'яжу такі мітінки, щоб в мене так само був такий набір. Ось.
Отакі в мене плани на цей тиждень. Я сподіваюся, що в цьому тижні в мене буде трошки більше часу, і я зможу вже записати і показати, як я це роблю. Ось, тому дякую всім за увагу. Сподіваюся, що вам було цікаво. На все добре!